Привіт, друзі! В цьому відео я вам хочу розказати інформацію по грі Head Horse. Давайте почнемо. І так. По-перше, дата виходу релізна 31 серпня. Угу. Так, тепер тут це інстаграма, кстати, це оця людина мені перевела. Дякую їй. Ну, велика благодарність їй. Ну, коротше, давайте почнемо. Ну, щоб вам тут не було ставити ліньки на паузу, я вам поясню. В грі буде мультиплеєр. Мультиплеєр. І то есть ігра буде мультиплеєрна. І ще ви. І кожне оновлення буде по режиму. Тобто буде 3 і 4 режима. І кожне оновлення буде по режиму. І що? І ще це. І ще це. Тип, ну, це ще буде. Ну, коротше, будуть обновлення всякі, і ми, коротше, чекаємо на це. Отак. Отак, кстати, виглядає главне меню. Угу. Ну, надіюсь, вам це відео понравилось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і все. Всім па-па.